Звіти прокурорів.
Відкриваючи колегію, прокурор області Валерій Шкуро підкреслив, що упродовж 2013 року, позначеного впровадженням нового законодавства у кримінальній сфері та непростою суспільною ситуацією, досягнуто конкретних напрацювань.
Ми впевнено витримали цю напругу, ще раз підтвердили свою здатність працювати поза політикою відповідно до закону. Основну увагу, звичайно, тогоріч приділено застосуванню положень Кримінально-процесуального кодексу України. З метою вирішення першочергового питання його застосування Генеральним прокурором України видано низку оновлених галузевих наказів, вимоги яких ми впроваджуємо у роботу. Зусилля усіх правоохоронців забезпечили досягнення головного – вимогу нового кримінально-процесуального законодавства упроваджено у практичну діяльність і при цьому не знижено рівень протидії злочинності. Здійснена робота принесла позитивні результати. Серед них гуманізація застосування запобіжних заходів та надання переваги таким з них, як особисте зобов'язання і домашній арешт, зменшення кількості осіб, які утримуються під вартою. Такий запобіжний захід судами застосовано до 292 осіб, або на 20% менш, ніж за минулий рік. Як наслідок, майже удвічі скоротилась кількість ув'язнених у слідчому ізоляторі. Досить активно запроваджується інститут угод. Кожне п'яте кримінальне провадження до суду направляється саме з угодою.
Валерій Шкуро зазначив, що є конкретні результати і на інших напрямах діяльності.
Засоби наглядового і представницького характеру на користь громадян держави відшкодовано більше 100 мільйонів гривень. Більше як на третину зменшила заборгованість виплати заробітної плати в області. До відповідальності притягнуто 1771 посадову особу органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Понад третина з них – посадові особи органів державного контролю. Поточного року знешкоджено 5 злочинних угрупувань. За рік правоохоронними органами надіслано до суду 34 обвинувальних 147 осіб, які обвинувачуються у скоєнні злочинів корупційної спрямованості. Хоча кількість виявлених кримінальних правопорушень цієї категорії порівняно з минулим роком зросла, проте їх виявлено тільки у третині районів, а в інших що? Корупцію поборено?
За результатами поновлено права майже 5 тисяч дітей. За актами реагування відшкодовано 976 тисяч гривень в інтересах неповнолітніх. Заявлено позови про стягнення 1,2 мільйона гривень. Стягнуто судами на їхню користь понад 800 тисяч гривень, що є найкращим показником у державі. Підсумовуючи роботу колегії, Валерій Шкуро націлив колектив на виконання поставлених завдань, наголосив на персональній відповідальності кожного прокурора за забезпечення належного рівня захищеності громадян та авторитету держави.